Тане сніжок, сяє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. А ти здогадався, про що ми говоритимемо сьогодні? На дворі ще холодно, земля вкрита снігом, весна затримується в дорозі, але надіслала нам листа. Мене затримала в полоні холодна зима. Обіцяла відпустити в мандрівку тільки після виконання її завдань. Допоможи мені, будь ласка, виконати завдання зими. І тоді я настану швидше. Ти готовий допомогти весні? І так, перше завдання нам треба назвати ознаки ранньої весни. Снігові замети тануть. Стає лід і сніг, скрисає крига на водоймах, природа поступово пробуджується. Давай з тобою виконаємо мовленнєву вправу «Закличка дощу». Навесні хмари опускаються і кроплять землю вологою. Які заклички дощу ти знаєш? А давай зі мною вивчимо ось цю. Дощик, дощик, ти йди на дерева і сади, щоб росли в нас діти, як в садочку квіти. Давай ще раз повторимо. Дощик, дощик, ти іди на дерева і сади, щоб росли в нас дітки, як в садочку квітки. А тепер я буду казати першу частину, а ти будеш продовжувати. Дощик, дощик, на дерева, що росли в нас, як в садочку, молодець. На початку весни тане сніг, течуть веселі пустотливі струмочки.
Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо прокидається, радіє. Природа оживає, і все пахне весною. Пропоную вам, дорогі діти, пограти у гру, що буває навесні, а що ні. Слухайте уважно і відповідайте. Навесні пташки в'ють гнізда.
Так, вірно. Навесні люди збирають врожай. Ні, не буває. Навесні ведмідь спить. Ні, це буває взимку. Навесні ведмідь прокидається. Так, вірно. Навесні ми прикрашаємо ялинку і зустрічаємо Новий рік. Ні, не буває. Навесні тане сніг та лід. Так, звісно, буває. Навесні опадає листя з дерев. Ні, воно опадає восени. Навесні цвітуть квіти. Так, вірно. Навесні течуть струмки. Так, вірно. Навесні люди збирають гриби. Ні, невірно. Навесні прокидаються комахи. Так, вірно. Навесні прилітають до нас снігурі. Ні, це буває взимку. Навесні можна засмагати на сонечку і купатися у водоймах. Ні, звісно, ні. Молодці, діти, ви
Весна може бути різною, то із сонячними днями, то із похмурими. Дощики йдуть холодні, затяжні. А яку роботу виконує сонечко, щоб наблизити весну? Воно піднімається вище, світить яскравіше, зігріває землю, повітря стає теплішим. Давай з тобою із лічильних паличок викладемо сонечко. На річках відбувається відлига, повінь, Починається льодохід.
Давайте пограємо в гру. На екрані з'являтимуться квіти. Якщо це весняні квіти, кажіть так. Якщо ні, ні. Так, це весняні квіти. А може, ви ще й пригадаєте, як називаються такі квіточки? Це підсніжники. Так, це весняні квіти, тюльпани. Які ж вони тендітні. Так, це конвалія, весняна квітка. Пахучі чорнобривці, але ні, вони не весняні. Неземна краса. Так, це нарциси, весняні квіти. Ви впізнали цю ніжну квіточку? Це пролісок. Так, це весняна квіточка. Ой-ой-ой, скільки кольорів, які яскраві айстри. Але ні, весною ми їх не побачимо. Вони просто зачаровують своєю красою. Так, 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 це гіацинт, весняна квітка. Королева квітів. Але ні, це не весняна квіточка. Такий ніжний, блакитний, чарівний барвінок. Так, це весняна квіточка. Такі поважні, красиві, різнобарвні гладіолуси. Але ні, це не весняні квіти. Ну, звичайно, всі знають ці сонячні квіти кульбабки, і їх дуже багато навесні. Діти, милуйтеся природою весни, вона чарівна, та не зривайте.
А ти знаєш, що про весну художники намалювали дуже багато красивих картин. Давай з тобою їх розглянемо. Це картина Саврасова «Граки прилетіли».
Картина Левітана «Весна, велика вода». Картина Крижицького «Рання весна». Дякую тобі, що ти добре впорався з усіма завданнями, які задала тобі зима. Чекай мене, я вже в дорозі і скоро-скоро вступлю в свої права. До побачення!